Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Пишуть, що літак Залужного приземлився в США, там він проведе термінові перемовини з британцями, американцями. Крім того, нібито генерала помітили в резиденції ТРАМПА. Візит таємний, невже Зеленський таки попросив генерала відправити США, пишуть телеграм-канали. Зеленському потрібно відправляти у відставку Єрмака і дослуховуватись до генерала і Порошенка, створювати уряд нацєдності, відправляти команду в США. Після підписаного перемир'я вибори покажуть, який курс обере Україна з новим чи старим президентом. В той же час Трамп грає в свою гру, і головне завдання українців не повестись на зраду чи капітуляцію. Всі пам'ятають свіженьку заяву Трампа. Господар Білого дому сказав європейським партнерам, що буцімто російський диктатор готовий до мирних переговорів, але у Пуйла є свої умови. Переговори мають включати обмін територіями, пише політолог Ірина Мудренко. Звучить насторожено та цинічно. Будь-який обмін територіями тхне легалайзом російської окупації. Де-факто це капітуляція, але які саме українські землі підуть на обмін, Трамп не уточнив. У чотирнадцятому році росіяни окупували Крим та внесли півострів до своєї конституції. А восени двадцять другого після фейкових референдумів орківські депутати записали до свого основного закону ще й Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, Херсонщину в повному складі. Кремлівського карлика нічого не обходить, що частину цих земель областей його орки заграбати не змогли. Путя чхати хотів на міжнародне законодавство. Карлик вимагає, щоб зе ес у відступили і передали регіони його імперії. Тепер, власне, трохи конкретики про так звані обміни. Я переглянула медіа і знайшла парочку варіантів. Вони обидва бридкі і просто смердять маніпуляціями. Блумберг пише, що Штати вимагатимуть, аби Україна визнала Крим російським, а що відмовляться від контролю над частинами тих регіонів, які окупувала Росія. В обмін на це вона проведе загарбані росіянами райони. В обмін на це вона поверне загарбані росіянами райони Запоріжжя, Херсонщини. Візія The New York Times дещо відрізняється від позиції Bloomberg, але я б до неї радила підходити з обережністю. Інформатори ніт росіянці, а я їм інстинктивно не вірю. Тим паче деякі з цих експертів називають поступкою вже сам факт готовності карлика до переговорів, мовляв, ми можемо піти ще далі, захопити ще більше ваших земель, але ми хочемо миру. Що може означати такий мир в майбутньому, здогадатись доволі неважко. Всі ж пам'ятають легендарну фразу Отто фон Бісмарка про договір із Росією. Так ось росіяни вкотре набрешуть, щоб перепочити, а потім загарбати ще більше українських земель. І так ніт пише, буцімто головна хотілка кремлівського карлика не зовсім про території. Україна мусить стати ручною тваринкою, маленькою собачкою на повідці, більше ніколи не хотіти до НАТО, мати декоративну армію, абсолютно ляльковий уряд і досягнення такої мети – це пріоритет номер один Путіна і, звичайно, важливіше, ніж загарбати в Україні ще більше земель. Неназвані аналітики з НІТ натякають, росіяни готові обміняти райони Харківщини на Сумщини на ті землі, які орки вже записали до Конституції. На практиці це означає, що зе ес у мають залишити Донеччину, Херсонщину і Запоріжжя, навіть ту невелику частину Луганщини, яку ще не окупували росіяни. Потім українці такі торги схвалять навряд, вони не вкладаються в нашу ментальність. Це все одно, що погодитись на ампутацію абсолютно здорової руки чи ноги. Запоріжжя взагалі символ козацтва. Я не уявляю, як наші леви із зе ес у без бою покидають рідні землі. По факту під соусом обміну втюхують капітуляцію. Якщо, не дай Боже, цей обмін стане реальністю, окуповані території очікуватиме партизанщина і підпілля. І ще хто давав право Трампу і Путіну вирішувати на міждособойчику долю українських земель? У жодному з двох матеріалів я не знайшла ані слова про позицію Європи, зокрема Великої Британії. Це наводить мене на думку, дані статті можуть бути інформаційними маніпуляціями. А що про мирний план США та Європи говорив Ігор Мосійчук.
Мир. Мир вітає в повітрі, і головне його не злякати.
Мир може прийти до України вже в жовтні. В західних засобах масової інформації, в колах, навколо <clears throat> Білого дому, навколо політичній тусовці Білого дому з'явились перші витоки про зміст переговорів між спецпосланцем Дональда Трампа Стівом Уіткофом і Володимиром Путіним. Як пишуть західні ЗМІ, Трамп залишився задоволений позицією Москви і назвав підсумки зустрічі реальним проривом. Дійсно, в Білому домі вважають, що є прорив в мирних переговорах. Водночас, зі слів людей, близьких до російської сторони, під час переговорів вдалося погодити попередній план припинення вогню, який влаштовує США і не суперечить ключовим інтересам Росії. І от через те, що цей план погоджений, і з'явився вже виток, що вже наступного тижня Трамп може зустрітись з Путіним. Йдеться про заморожування конфлікту за поточною лінією зіткнення, збереженням російського контролю над чотирма областями, але без міжнародного визнання анексії. В обмін Вашингтон не буде наполягати на вступі України до НАТО і обмежить постачання далекобійної зброї. За словами джерел в Кремлі, Путін також висловив готовність припинити удари по тилових районах України, якщо Київ припинить атаки по російській території. Планується запуск Міжнародного фонду відновлення, до якого, крім України, будуть включені й окуповані регіони за участю США, Є С, Туреччини. Для Зеленського розробляється сценарій, за яким він зможе зберегти обличчя, заявивши про тимчасове перемир'я під міжнародні гарантії і продовження боротьби дипломатичним шляхом. Дивіться, в загальних рисах ця дорожня карта сторін повністю співпадає з пропозиціями радників з школи Кісінджера. Росії дозволять контролювати важливі для неї території. Які ж пропозиції, які ж пропозиції радників школи Кісінджера розроблені, який це компромісний план мирної угоди між Росією і Україною? По інформації Сполучених Штатів Америки, за дорученням Білого дому група дослідників, близьких до політичної школи Генрі Кісінджера, отримала завдання підготувати проект мирної угоди, котра влаштувала б обидві сторони конфлікту і яка змогла б бути ратифікована на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Ось як попередньо е, виглядають положення, котрі, за словами моїх співрозмовників, вже передані на експертний рівень обговорення. Перше. Україна вносить в Конституцію положення про позаблоковий статус, офіційно відмовляється від вступу в НАТО і закріпляє без'ядерний статус. Друге. Чотири області і Крим оформлюються в Конституції України як єдиний регіон з федеральним статусом. Україна переходить від унітарної моделі до обмеженого федералізму. Третє. В указаному федеральному регіоні місцеві закони мають пріоритет над національними. В регіоні обов'язково повинна бути двомовність. Четверте. Україна офіційно відмовляється від повернення цих територій військовим шляхом, що також фіксується в Конституції. В регіоні створюється вільна економічна зона, це п'ятий пункт, нульова ставка податків, е, мит, окремий інвестиційний режим. Шосте. Росія зеркально створює аналогічну зону на своїй стороні кордону з можливістю безпошлю... безмитної торгівлі між Російською Федерацією, Україною, Казахстаном, Китаєм та іншими країнами. Це дасть імпульс розвитку регіону. Сьоме. Україна зберігає право на військо як суб'єкт міжнародного права, не визнаний розв'язавшим війну. Право на самооборону закріплюється на основі статуту О О Н. Це право не може бути відібрано у України відносно статуту Організації Об'єднаних Націй. Восьме. Обидві сторони відводять війська на сто п'ятдесят — двісті кілометрів від лінії розмежування. Забороняється концентрація ударних угрупувань в цій зоні. Дев'яте. Створюється чотирьохстороння моніторингова місія Сполучені Штати Америки, Росія, Україна плюс нейтральна країна з ротацією, тобто буде замінюватися. Фіксуюча при пересування військ, припинення вогню, контроль ведеться за допомогою фото, відео, супутникової зйомки і технічних засобів. Десяте. Забороняється будівництво фортифікацій. В випадку порушення е, складається офіційний звіт з під, е, детальними доказами. Порушник зобов'язаний Усунути порушення протягом п'яти днів, інакше інша сторона отримує право на зеркальні дії. дванадцяте. США вводять ембарго на поставки Україні ракетного озброєння. США не поставляють Україні зброї в вигляді допомоги, тільки прозорі контракти на ринкових умовах. Але виробництво безпілотників допускається при умові, що вони не переміщуються ближче п'ятсот кілометрів до кордонів з Російською Федерацією. Моніторинг в компетенції спеціальної місії. Порушення мають бути усунуті протягом трьох діб. Якщо Російська Федерація порушить пункт восьмий, США задіють механізм безкоштовної військової допомоги по прописаному сценарію з детальним списком озброєнь. Цей пункт повинен стати, ну, так званим запобіжником нової війни. І нарешті чотирнадцяте. Обидві сторони мають відмовитись від любих претензій одна до іншої. План продовжується дороблятись, але рамочна конструкція, як ви розумієте, вже є. Головна умова – спиратись на статут ООН. Дивіться, друзі, хтось назве цей план капітуляції. Хтось назве цей план порятунком України. Багато буде, власне, дискусій на цю тему. Моя думка одна. Україні потрібно якнайскоріше мир і гарантія, що війна не повернеться за тиждень, два, місяць, рік і навіть через десятиріччя. Це ключовий момент. І виходячи з нього, обговорювати потрібно різні варіанти. Станом на зараз я впевнений, що ми дуже близько знаходимося до можливості закінчити війну. Але враховуючи те, що ні в Москві, ні в Києві в закінченні війни влада не зацікавлена, все може просто перетворене на, ну я маю на увазі переговори, домовленості, гра з Трампом, все це може бути перетворено в подальшому на звичайний мляцький цирк. Але хотілося б миру.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.